Милі і добрі дорослі, припиніть війну, а я кольоровими фарбами прикрашу для вас весну. І намалюю вам сонечко, воно буде щиро сміхатися, і більше не буду плакати, і більше не буду ховатись.
Ну що ж, Україно, знову ти в новинах. Заговорив про тебе цілий світ. З тривогою ти дивишся на сина і знову просиш Бога, щоб зберіг.
Чи буде наступ той, чи то не буде, підуть вони вперед, чи то є фарс, а може, їх зима трохи остудить, і буде мир і затишок у нас.
Одні тут кажуть: зберігайте спокій, а другі швидко дали драпака, а треті все питають: доки, доки душитиме московська та рука.
І я питаю, скільки ж тобі треба, тиране, щоб насититись ущент? Вже стільки душ на тебе дивиться із неба. Гріхом, багнюкою покритий ти увесь.
Не зможеш Україну ти зламати, бо правда з нею, з нею цілий світ. Поцупив Крим, вподобав ще й Карпати. Не пхнися краще ти без стуку в чужий дім.
Найрозумніші дорослі, припиніть війну, від смерті, люті, ненависті збудуйте глуху стіну. А я з пісочку збудую дім, буду нім весело гратися, і більше не буду плакати, і більше не буду ховатись. Там, де гримить війна, дітям не місце там гратись, там, де гримить війна, не можна квіти збирати, там, де гримить.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.